Тобі дарую дитину на твоє 21-річчя. І виявляється, що ця дитина – це ти в дитинстві. Виховання його не змінить твоє життя, а лише його. Як би ти виховував цю дитину, щоб дати їй краще життя, ніж те, яке ти маєш? Озвучено совиним гніздичком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Дайте їм знати, що я поруч. Коли я кажу, що збираюся щось зробити з ним, я зроблю все можливе, щоб бути поруч, піклуватися про них, коли вони хворі, дати їм чистий і постійний дім, куди вони зможуть повертатися. Більшість основних речей, чесно кажучи, я просто хочу переконатися, що я завжди поруч для них, і щоб вони знали, що я щиро піклуюся про них. Мої мама і тато розлучилися, коли мені було 5, і хоча мій тато був моїм найкращим другом і чудовим батьком, моя мама ні. Вона переїжджала понад 25 разів за останні 17 років. Кілька разів була бездомною. Я місяцями не чув про неї. Чекав біля телефону свій день народження, щоб вона подзвонила, і плани відвідати її на вихідних. Коли я був маленьким, закінчувалося тим, що я сидів на парковці і плакав, чекаючи, коли вона з'явиться, але вона так і не прийшла. З нею жили, або вона жила з ними, дуже сумнівні люди. І вони ніколи не замислювались про те, що я і мій брат були поруч з цими людьми. Мені знадобився довгий час, щоб зрозуміти, що у неї було жахливе дитинство, і вона не знала, як дати мені і моєму братові краще дитинство. Я не хочу, щоб у моєї дитини було так. Усвідомлення, коли їм 20 років, о, можливо, вона любила нас по-своєму. Я не хочу цього для своєї дитини. Я хочу, щоб вони знали, що я буду піклуватися про них і робитиму це якнайкраще. Я запізнився на цю вечірку, але з якоїсь причини тільки не отримав електронне повідомлення про цю тему. Моя дитина народилася приблизно через місяць після мого 21-го дня народження. Ми точно прийняли багато неправильних рішень у перші кілька років, оскільки були явно наївними батьками. Однак нашій дитині майже 5 років, і ми з дружиною відчуваємо, що справляємось набагато краще, ніж наші батьки. У нас обоїх є батько-нарцис. Мене надмірно оберігали та емоційно знущалися. Мою дружину фізично ображали та мало цінували мій свекор. Моя свекруха найкраща мати, і ми її дуже любимо. Вона значно змінилася з тих пір, як моя дружина була дитиною, і я ніколи не відчував себе більш бажаним, ніж коли я з нею. Ми виховуємо нашу дитину з якомога більшим співчуттям, сподіваюсь навчити, що цінність є в кожній людині, незалежно від того, чи може вона вам щось дати. Поки що наша дитина любить нашу сім'ю, наша дитина стримана і сором'язлива, але робить все можливе, щоб ділитися. Коротше, я став батьком через один місяць після того, як мені виповнилось 21 рік. Ми з дружиною виховуємо нашу дитину, в основному протилежно тому, як виховували нас.
Я б дозволив йому носити стереотипично дівчачий одяг, не засуджуючи. Багато моїх комплексів походять від членів сім'ї, які казав мені: ти хлопець, тобі все одно доведеться носити штани, подобається тобі це чи ні. Це змушувало мене почуватися некомфортно у власній шкірі та знецінювало. Він би ніколи не відвідував християнську школу. Я б також заохочував його зробити довге волосся, тому що я чекав на це задовго. Я б дуже чітко дав зрозуміти, що це нормально, не бути гетеросексуальним або вписуватися. Це б дуже допомогло. Він міг би взяти стільки бездомних котів, скільки захоче. Я б заохочив його добре вчитися в школі з самого початку, але також навчив би, як уникати тривоги та депресії. Якщо пощастить, він би швидко проснувся, склав сет приблизно 11 або 12 років, на 1 або 2 роки раніше, ніж я, і отримав би бал, достатньо високий для вступу до певної школи, в якій я зараз навчаюся. Я б дуже старанно працював, щоб допомогти йому підтримувати зв'язок зі старими друзями та час спілкуватися. І останнє, але не менш важливе, я познайомив його зі Skyrim <laughs> на ранньому етапі, тому що, блін, я люблю цю гру і шкодую, що не грав у неї більше, перш ніж занадто зайнявся навчанням. Для початку було б краще, якби моїм батьком був не мій тато. У мене не було можливості мати друзів поза школою, бо я жив у селі. Я пішов до школи рано, завжди був на рік молодшим за всіх. Мій мозок не був готовий, і це зіпсувало моє навчання. Знаючи те, що я знаю зараз, у 21 рік, я б не робив деяких дурниць, які зіпсували моє життя. Я б жив ближче до міста, школи, щоб міг брати участь у заходах, гуртку, футболі тощо. Я навіть не зміг піти на випускний. Якби він пішов у ВПС, як я, знаючи те, що я зараз знаю, я б поговорив з ним, коли йому потрібна була б допомога, і він не прийняв би рішення піти, як я, коли був зовсім молодим. Знову ж таки, через те, що рано пішов до школи, я б закликав його жити повноцінним життям. Не так, як я. Я живу як відлюдник. Мені 56, і я досі самотній. У нього завжди була більша машина, ніж вібак. Я ледь не загинув у своїй. Мене навіть довелося реанімувати. Я думаю, що дитині було б краще з кимось іншим. Чи думаєте ви, що можете оцінити результат свого життя до 21 року, не кажучи вже про вплив того, як вас виховували з 0 до 21 року, на те, як зробити його кращим за ваше життя? Ви самі не знатимете відповіді на те, що зробить результат вашого життя кращим, аж до значно пізнішого віку, ніж 21 рік. Збільште вік, і ви одразу зіткнетеся з проблемами, тому що до того часу будете достатньо дорослим, щоб побачити результат. Але світ настільки зміниться, що ви, ймовірно, не зможете отримувати доступ до нового шляху, який призведе до кращого результату. Наприклад, якби це питання було поставлено моєму батькові, чи мав би він передбачення побачити, що освіта в галузі комп'ютерних наук у 1972 році, коли йому було 21 рік, буде Освіту, яка принесе користь його майбутньому я, мені. Чи побачив би він шлях у ремонті телевізорів або вакуумних ламп, або в якійсь іншій потужній бізнес-моделі в 1972 році, яка б застаріла б і не забезпечила б кращу кар'єру модель для його майбутнього я? Легко озиратися назад, але це така ж боротьба, коли дивишся вперед. Що ж, по-перше, вони не були середньою дитиною, отже, вже щось. Я б, напевне, просто ставився до них так само, як і до їхніх братів і сестер, тому що я ненавиджу, коли мама ставиться до мого брата і єдиного сина інакше. Вона дозволяє йому багато чого спускати з рук. І оскільки він інша середня дитина, я використовую лапки, тому що ти не справжня середня дитина, якщо тебе не збувають кілька разів на тиждень. До нього ставились краще, принаймні з моєї точки зору. У будь-якому випадку, це не про моє життя, а про мою, не знаю, як її назвати, ну, це про дитину. Я просто ставився до неї чесно і справедливо. Крім того, я б купував багато овочів, тому що я знаю, що злюся, коли у мене немає овочів. А ще вона б була б на домашньому навчанні, як і я, редагування. Також я б, напевне, завів їм змію згодом. Словник, як тільки їм виповниться один рік, тому що в мене був словник, і я став генієм. Жартую, звісно. Багато речей для випічки, книги з математики та зелені оливки. Те, що вживання необроблених продуктів допоможе вам прожити довше життя. Вам не потрібно їсти як кролик, але не вірте, що низький вміст жиру та високий вміст цукру краще, ніж високий вміст натурального жиру. Навчайтеся. Навіть якщо ви найрозумніша дитина в 6 класі, не покладайтеся на свій інтелект, тому що тести в реальному світі не про це. Знайте, хто такий справжній друг і що робить з вами користувач. Проводьте час зі своїми батьками, навіть якщо вони не круті. Ви сумуватимете за ними, коли вони помруть, якщо вони були хорошими людьми. Любіть своїх домашніх тварин, поки можете. Хороші вмирають надто рано. Подорожуйте світом і не бійтеся невідомого. Не приймайте першу пропозицію оплати на будь-якій роботі після того, як отримуєте досвід. Ви не можете забрати це з собою, але заощаджуйте на той час, коли не зможете працювати. Так багато чому навчити. І, на щастя, я отримую шанс все переробити через свою майбутню дочку. Не змушувати її йти певним шляхом, а навчити її про реальний світ і надати підтримку. Мене здебільшого виховували мої дідусь і бабуся. Вони дали мені все матеріальне, що мені було потрібно. Напевно, навіть більше. Але чого вони не дали, так це самооцінки чи гордості. Тому я навчився неправильно, як це брати. Я маю на увазі, що вони ніколи не дозволяли мені бути собою. Все, що стосується мого стилю, речі, які мені подобаються, ким я був всередині, завжди придушували або висміховувалися. У мене було кілька друзів, які не мали й близько стільки, скільки я.
Вони були насправді бідні, але я заздрив їм і їхньому життю через любов і підтримку їхніх батьків. Можливо, я був би кимось, коли виріс, а не наркоманом із судимістю, якби моє серце, почуття та майбутнє означали стільки ж, скільки думки незнайомців для моєї родини. Я не хочу ніякої жалюгідної симпатії, ніколи не хотів, але життя суки. Коли люди, які повинні тебе любити, навмисно відрізають тобі ноги, а потім говорять про тебе і називають ледачем, бо ти не можеш ходити. Це може звучати безглуздо, але я намагаюся дати своїм собакам те дитинство, яке хотів би мати сам. Я не хочу дітей, але я обожнюю своїх собак. У мене було троє, і кожного дня їхнього життя я дивлюся їм в очі і найніжнішим голосом кажу: я люблю тебе, тебе люблять. Я так рада, що ти у мене є. Я слухаю, що вони намагаються мені сказати, чи то потрібно на вулицю, чи все гаразд, чи просто потрібна ще одна смакота. Я тримаю їх у безпеці та спокої, і коли вони гавкають, дивлячись у вікно, я кажу: дякую, що намагаєшся нас захистити, але це не ваша робота, це робота батька тримати вас у безпеці, але я теж вас люблю. Обійми, притискання, чухання за вухом на вимогу, навіть якщо вони мене перебивають, розмови та позитивне підкріплення замість криків, хіба що вони в небезпеці, безумовно, любов і жодного емоційного насильства, те, чого я ніколи не отримував. Що ж, багато чого трапилось зі мною, коли я був дитиною, і я був продуктом смерті мого батька. Було песимістично сказати «вбити дитину», але щоб дати дитині краще життя, ніж у мене, я б віддав їй всю любов у світі, ніколи б не зачепив жодної волосинки на її голові, пояснював би речі замість того, щоб кричати, не робив би з дрібниць великі проблеми, навчив би їх піклуватися про себе, бути впевненими, показував би їм, якою має бути любов між батьками та дитиною. Я б обов'язково дав цій дитині знати, що я люблю її, і не даватиму фальшивих обіцянок. А якщо я не зможу виконати обіцянку, я б надолужив це і не залишив би її ображеною. Я б виховував цю дитину з любов'ю, обережним керівництвом, мораллю і переконався б, що вона знає, як піклуватися про себе. Сподіваюся, дитина вийде кращою за мене. Друзі, ми закінчили. Все. Нарешті, це відео завершено, просто в мене зайняло багато сил. Зараз, в принципі, дуже багато нервів, багато сил йде. Коротше, я насправді дуже злий. Я сьогодні, як мінімум, поповнив собі телефон, а в мене опинилося, що тариф став в 2 рази дорожче. Ну, типу, не весело, абсолютно не весело. Тому все, більше в мене не буде сім-карти lifecell, ну, тому що це крінж. Ще не знаю, які в мене взагалі будуть тарифи, тому що, типу, 300 гривень платити за тариф, який я майже не користуюсь, я не розумію навіщо. Ну, коротше, такі справи. Всім дякую за ваш неймовірний перегляд. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і гарного дня. Бувайте!